Чи дійсно мир або ж заморозка війни можуть відбутися вже цієї зими? Та головне, на чиїх умовах, де буде лінія розмежування і чи залишиться Курська область Росії під контролем Києва? Ці питання ми поставили людям на вулицях та діючим військовим і ветерану. А також запитали, чи готові українці до перемовин, чи готові до перемир'я і чи тимчасова заморозка влаштує Україну. З вами «Свобода.Ранок», мене звати Катерина Некреча. Долучайтеся в коментарях під цим відео і пишіть свої думки на цю тему. Для кореспондентів Радіо Свобода це було дуже емоційне опитування. І це зрозуміло, адже частина з людей, до яких звернулися вони на вулицях з запитанням про ймовірне перемир'я чи замороження війни, безпосередньо зіштовхнулася з нею. У когось служать рідні, хтось ставить питання у відповідь, а за що тоді гинули українські воїни? Ці діалоги відбувалися на вулицях Чернігова, Запоріжжя та Дніпра. Лунали різні думки, деякі з відповідей були дійсно емоційними. Пропоную послухати далі, лише додам, що це опитування не є соціологічним, воно лише відображає особисті думки людей в різних регіонах України.
Ні в якому разі. Я не хочу, щоб моя дитина виросла і їй довелося продовжувати обороняти Україну від росіян. Тобто мій чоловік воює, я не хочу такої долі для своєї дитини.
Я проти цього.
Чому так думаєте?
Тому що дуже багато життів, дуже багато хлопців і дівчат віддало своє життя.
Ні, не повинна.
Чому так думаєте?
Тому що хочеться жити так, як жили раніше, і нічого не боятися.
Ні.
Чому так думаєте?
Ну, тому що це приведе до того, що він укріпиться, ворог, і знову піде, і забере вже всю Україну.
Я думаю, что выхода нет.
Я думаю, що інакшого вибору немає. Це, мабуть, краще, ніж безкінечні смерті.
Ну, скорее всего, нет.
Скоріш за все, ні, буде дуже шкода.
Ні. А за що наші хлопці загинули? Щоб оце оставить все?
Да.
Так, пора закінчувати уже давно війну, уже усім набридло.
У мене там і син, і зять воює. Дуже тяжке питання, навіть не знаю, як вам відповісти.
А ви до чого схиляєтесь?
Жалкую, що стільки людей погибає. З другої сторони, віддати все, нема ніякої гарантії, що вони через два-три роки опять не прийдуть сюди.
На мою думку, так.
Чому?
Тому що дітям треба жити у мирних обставинах.
Ніякому разі.
Розкажіть, чому?
Тому що нам погано буде. Як це так землю віддати?
Бійці стільки загинуло. За що?
Важке питання, чесно. Чи нас всіх переб'ють, чи ми частково щось втратимо і ми залишимось. Краще все-таки, ну, це моя думка, зберегти націю.
Про те, що Дональд Трамп планує посадити Україну та Росію за стіл переговорів, щоб покласти край війні у свій перший день на посаді президента Сполучених Штатів, заявила речниця його кампанії Каролайн Левітт телеканалу Fox News. А от агенція Reuters пише, що в умовах перемоги Дональда Трампа на виборах і можливого припинення війни Київ бореться за те, щоб зайняти найсильнішу позицію для переговорів з Росією, зокрема, прагнучи отримати більше зброї та втримати фронт. Посилаючись на анонімного високопоставленого українського чиновника, агенція зазначає, що наступні три-чотири місяці будуть ключовими і що повернення Трампа у Білий дім зосереджує Київ на можливому завершенні війни. Ця зима є критичним моментом. Я сподіваюся, що війна наближається до кінця. Прямо зараз ми визначимо позиції обох сторін у переговорах, початкові позиції. Це цитата, Reuters цитує неназваного українського посадовця. Я нагадаю, що у своїй передвиборчій кампанії Дональд Трамп заявляв, що припинить війну між Росією та Україною у перші двадцять чотири години свого президентства. Щоправда, не уточнював, як саме він це зробить. Після перемоги на виборах медіа, зокрема видання «Телеграф», писало, що мирний план Трампа нібито передбачає створення буферної зони між Зе Ес У та російською армією. В обмін на це Україна нібито має відмовитися від вступу у НАТО на двадцять років, а США беруть на себе зобов'язання і надалі постачати Києву зброю для стримування Росії. Володимир Путін виступає за мирні переговори з Україною, проте він хоче, цитую, сприятливих умов. Таку заяву він зробив під час виступу у дискусійному клубі «Валдай». Зазначу, що офіційно Київ про початок будь-яких переговорів з Росією наразі не говорить. Виступаючи нещодавно на саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті, президент України Володимир Зеленський зазначив, що, цитую, обійми з Путіним не допоможуть і що Україні потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка у переговорах. А як військові відреагували би на можливі переговори із заморозку лінії фронту і чи погодилися би на такий сценарій? Мій колега Роман Смоляр поставив ці питання різним військовослужбовцям. Комбат Юрій Федоренко каже, що на фронті зараз дуже багато завдань і на заяви політиків військові уваги майже не звертають. Офіцер Олександр Шершин вважає, що Сили оборони України мають продовжувати свою боротьбу. А ветеран Олег Симороз впевнений, що від замороження війни виграє тільки Росія. Давайте послухаємо думки військових.
Перше, з чим треба розібратися, визначитись, які мотиви в Російської Федерації, де їхня крайня мета. Крайня мета – це повною мірою руйнування української державності. Їм важливо знищити нас як державу і, відповідно, знищити нас як націю. Чи задоволить Російську Федерацію будь-яке призупинення бойових дій на поточний момент? Цілі вони свої не досягли. Чи зацікавлені наші партнери в тому, щоб українська держава була знищена і перестала існувати? Ні, не зацікавлені. Інакше б не витрачалися мільярди доларів, і та шалена підтримка, яку ми отримали, також ми б її не мали. За моїм переконанням, ніхто в світі не знає, як буде далі. Як діяти в ситуації, коли ніхто в світі не знає, як буде далі? Потрібно сьогодні, встаючи, задавати собі питання, що я ще можу зробити для того, щоб держава Україна вистояла? Що я ще можу зробити? І що я зможу зробити завтра? І чим довше ми зможемо бути монолітними, чим довше ми зможемо утримувати ворога на лінії бойового зіткнення, тим більше можливостей наших дипломатів.
Будь-якого замороження можливо. Ми бачимо, скільки заморожених конфліктів в світі. Ну, от, і я не думаю, що в цьому є якісь, якась проблема. Стосовно того, чи в разі умовної, блін, заморозки, чи не змусять війська України вийти з території Росії, я думаю, що змусять. Бо заморозка, скоріш за все, що буде відбуватися на умовах росіян. І, скоріш за все, знову ж таки, моя думка, що це робиться в кооперації з ними, це їм на руку. Це не вирішення проблеми, а тільки вкладення в майбутньому її наслідків чи навіть розвитку. Ми маємо продовжувати захищати свою країну, продовжувати оборонятись, незважаючи на те, до якого результату це може привести. Тому що для нас заморозка – це, ну, я думаю, що майже дорівнює капітуляції. От. Велика частина країни окупована, заплачена просто неймовірно велика ціна для того, щоб зберегти ту частину України, яка зараз, яку зараз маємо, продовжувати утримувати фронт. І для мене це просто, коротше, це, це неприємлемо взагалі. Тому військові мали б продовжити якби цю справу, незважаючи на всі складнощі. І я розумію, що це, мабуть, найпростіше вирішення в короткостроковій перспективі війни, яка у нас зараз є. Але я кажу, що в майбутньому це призведе до стратегічного плану, це призведе до нашої поразки.
Реакція крайне негативна і ветеранської спільноти, і військової спільноти, всі тих людей, які, яких пов'язують життя з бойовими діями. В принципі, реакція негативна, і вона зрозуміла. Насправді, і моя реакція так само не відрізняється. З однієї сторони, я радий, що у нас така стала адекватна реакція, попри те, що навіть у моїх побратимів, які виснажені, які там більше трьох років захищають нашу державу, і все це дуже сильно перетинається з поняттям несправедливості, як це все відбувається, але навіть у них позиція доволі таки теж однозначна, і вона така сама, як і наша. Ну, все дуже просто, насправді, тому що тут же головні питання: за що воювали, для чого воювали, що буде далі, так? Тобто, знаєте, погратися просто такими разовими передихами, зупиненням. Ну, для кого це? Для кого це? Так? Ну, безперечно, що від цього виграє тільки Путін і Росія. Питання, тобто зараз це все зупинити, припинити стріляти, так? Це ж суть замороження війни. Так а що далі? Ну, ресурси ми не співмірні з Росією. Росія виграє від цього, тому що вона буде нарощувати свою е, обороноздатність. Ну, міжнародна, саме поняття міжнародної дипломатії нівельоване. Організація Об'єднаних Націй, в принципі, як елемента якогось впливу більше не існує.
До ефіру «Свобода.Ранок» долучається Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Вітаю, Дмитре, в нашому ефірі. Дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
От ми послухали щойно військових, і я, можливо, від останньої е, тези е, перейду. А з приводу того, а, а кому вигідно більше, на вашу думку, е, припинення або замороження війни, або перемир'я – Україні чи Росії?
В першу чергу Сполученим Штатам. Я поясню, при чому полягає план Трампа. Демаркаційна лінія тисяча триста кілометрів. тисяча триста кілометрів – це з урахуванням території Курської області. Відповідно, що цей план не вигідний Російській Федерації. дев'ятсот кілометрів протяжність Україно-російського фронту, триста кілометрів – це відстань між по кордону між Харківською і Сумською областю, відповідно сто кілометрів – це територія контрольованих районів Курської області. Тому навряд чи Путін погодиться на подібний план реалізації сценарію Трампа. Саме з цим пов'язана різка активізація російського контрнаступу в Курській області на позиції Збройних сил України. Російська Федерація намагається використати так зване вікно можливості до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, аби видавити Сили оборони України з Курської області. У цьому і ключове значення української присутності в Курській області. Бо і Путін, і відповідна українська сторона прекрасно розуміють, що присутність українських підрозділів на російській території фактично ставить е, крапку в плані Путіна щодо відповідно статусу кво окупованих територій України, тобто де юре де факто визнання за Російською Федерацією окупованих районів нашої країни. З приводу того, чи задовільняє це Путіна, наразі, на жаль, російські окупанти мають тактичні успіхи по всій протяжності російсько-українського кордону. І, відповідно, говорити про те, що маючи можливість подальшого просування вглиб української території, це якимось чином задовільняє Путіна, ну, я би не став. А з української сторони, українська сторона в моменті реалізації плана Трампа фактично визнає втрату двадцяти відсотків власної території. Це задовільняє Україну? Напевно, ні. Тому от відповідь на ці питання. Але знов-таки варто говорити про те, що у разі реалізації плану Трампа, а вже почався так званий прогрів думок і інформаційно-дипломатичний тиск на політичний військовий провід України в моменті заяв майбутніх представників команди Трампа, не майбутніх, а майбутніх високопосадовців в адміністрації Білого дому, то це свідчення того, що на Україну буде здійснюватися і військовий, і політичний, і економічний тиск в першу чергу. Мовиться про те, що, на жаль, Сили оборони України на вісімдесят відсотків залежать від зовнішнього чинника, тобто постачання військового спорядження і військової техніки з боку наших стратегічних партнерів. Сполучені Штати тут ключовий партнер. І от про це варто говорити. Відповідно, що Сполучені Штати будуть використовувати саме цей важіль впливу на українську е, сторону. Тому можемо говорити, так, тому я...
Дмитр, Дмитре, я хочу, щоб ми пройшлися ще по деталях цього все-таки ймовірного плану. Це те, що поширюють західні медіа після перемоги Дональда Трампа. Ми дійсно можемо лише керуватися офіційними заявами, і дійсно зараз багато лідерів Європи також висловлюють свою думку відносно того чи іншого формату перемир'я. В цьому ймовірному плані Дональда Трампа, який поширювали західні медіа, мова йде про те, що Україна має відмовитися від НАТО на двадцять років, але натомість для стримування Росії США буде постачати в Україну зброю. На вашу думку, чи це вигідний аспект цих перемовин? Чи схоже це на той формат, за яким, в принципі, українська держава в ці роки повномасштабного вторгнення і е, співпрацювала з партнерами, в тому числі зі США, що не будучи членом НАТО і не будучи навіть країною запрошеною наразі до НАТО, Україна все ж отримувала допомогу від партнерів. Чи це цікава для України, для Києва умова, на вашу думку?
Ні, не цікаво, я поясню, чому. Навіть на умови постачання зброї вона буде е, використовуватися виключно на момент російського вторгнення, а не по території, відповідно, Російської Федерації, як це відбувається наразі. Так нам постачають ракети «Атакамс» з дальністю ураження триста кілометрів, але є заборона на удари по території Російської Федерації виключно по військових об'єктах. Тобто я більш ніж переконаний, навіть якщо нам і передадуть навіть томагавки з дальністю ураження тисяча п'ятсот кілометрів, буде існувати заборона Сполучених Штатів на можливість використання їх для ударів вглиб по російській території. Тобто це половинчата ініціатива, яка жодним чином не буде сприяти, скажімо так, моменту тиску на Російську Федерацію щодо повторення широкомасштабного вторгнення.
Дмитре, але ж якщо йдеться про перемир'я, про замороження, то і виходить, і не треба стріляти по території Росії, якщо і Росія не буде, відповідно, своєю зброєю, зброєю е, там бити по території е, України.
Не І далі. Я вам нагадаю всі досвіди військових конфліктів навіть на пострадянському просторі. А це заморожені конфлікти, але які вибухнули в той чи інший час, коли було вигідно Російській Федерації, коли вона, відповідно, була на момент формування якраз багатополярного світу, чи то можливості перерозподілу сфер впливу в тому чи іншому регіоні. Яскравий приклад – це ситуація з Карабахом, незважаючи на те, що до певного часу Вірменія була в орбіті російського військово-політичного впливу. Аналогічна ситуація і постійно виникає на кордонах з Україною. Це мовиться про наявність замороженого конфлікту в Придністров'ї. Таких прикладів, на жаль, досить багато. Інше питання, якщо нам буде запропонований відповідно варіант введення миротворців, причому миротворців саме країн НАТО, які будуть е, тримати цю демаркаційну зону, тобто ті самі випадки, які, ну, скажімо, свідчили про е, глибокий характер замороження конфліктів на декілька десятиліть. Тоді це певним чином може задовольнити українську державу в моменті розбудови власного В П К і переоснащення української економіки. Ми отримаємо час на це. В іншому випадку
Ну, можливо, про це і мова, тому що я нагадаю, що в тому ж плані Дональда Трампа, який поширюють західні медіа, і йдеться про те, що мають бути треті війська, інші війська між на цій лінії розмежування в буферній зоні між Україною та Росією. А, і це не мають бути точно солдати американські, йшлося про це, так? І в той же час от є в Європейському Союзі поки що, принаймні, кажуть про те, що не змінювали свої позиції щодо того, щодо допомоги Києву і не ухвалювали рішення про відправлення військ до України. Але, тим не менш, медіа говорять про те, що це можуть бути війська країн Європи або Великої Британії. Це, ймовірно, така миротворча місія, на вашу думку, може дійсно бути?
це медіа говорять, чи є заяви провідних західних політиків, мовиться про європейських політиків? Ні, реакція Шольца, вона однозначна.
Поки нема.
Німецькі вояки не будуть присутні на території України. Все, крапка. Тому і знов-таки постає питання щодо практичної частини реалізації плану Трампа. Хто буде давати гарантії безпеки? Просто дати нам їх на папері за відсутності ядерного статусу і Засобів ураження? Ні. Це, вибачте, ми вже маємо гіркий досвід, і на сьогодні ми маємо втрату двадцять відсотків території. Тому я ще раз підкреслю, цей план, в першу чергу, задовільняє виключно Сполучені Штати. Жодну зі сторін війни, ані Росію, ані Україну, вони цей план не задовільняє.
Але в той же час, наскільки так підсумовуючи те, що ви нам розказали, в принципі, якщо буде миротворча місія, якщо інші країни візьмуть в цьому участь, таким чином і дійсно буде замороження війни, тоді це вже інша розмова. Але дійсно, і ви зауважили про те, що офіційно якихось заяв немає, ми лише говоримо про ймовірні плани, про які пишуть західні медіа. Свій план ще не презентував Дональд Трамп, тому будемо чекати на офіційні заяви. Дякую вам. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, був гостем «Свобода.Ранок».
Дякую вам.
А ви напишіть в коментарях під цим відео, на вашу думку, при ймовірних перемовинах, на чиїх умовах можливе перемир'я. Також підписуйтесь на Радіо Свобода і пам'ятайте, що «Свобода.Ранок» з вами щодня в будні зранку в ефірі телеканалу Еспресо ТВ та на ютуб-каналі Радіо Свобода. Мене звати Катерина Некреча, я та вся команда «Свобода.Ранок» бажаємо вам спокійного дня і до зустрічі.